Всім привіт, дорогі друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні четвер, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Хочу показати вам ціни на кросовери. Перед тим, як знімати відео, прошу підписатися на мій канал. Також повідомляю, що моя команда автоекспертів може перевірити будь-який автомобіль на авторинку, де я знімаю, або по оголошенню список міст, де ми можемо провести комплексний автопідбір, або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також займаюся автомобільними товщиномірами. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, знижкою та післягарантійним обслуговуванням, дзвоніть до мене. Так, отже, перша наша машинка, дивимося, Nissan Qashqai Plus 2, семимісний, 10 799, повний привід, 2008 року. Так, кажіть.
Де щоб бусики всі три.
Друзі, мусив призупинити відео, підписники питалися розклад Луцького авторинку. Ось такий варіант Qashqai 10 799, повнопривідний, 2008 року, 2-літровий варіант. Всередині вигляд, друзі, ось такий. Ось так виглядає. Хто зацікавило, дзвоните, питаєтесь, уточняєте більш детальну інформацію у власника. Ціни, друзі, як завжди, на базарі на старті, так що можна і поторгуватися. Так що, отакий, о, друзі, цікавий варіант. Йдемо далі. Наступний варіант, ось така маздочка у нас 2014 року. Так, дивимося, 12 900, телефон є, дизель 2.2, 161 тисяча пробігу. Ось так виглядає. Закритий варіант на 6-ступеневій механіці. Зацікавило, дзвоніть до власника. Багато, друзі, є автомобілів. Сьогодні ринок живий досить. Можна вибрати свого небитого коня. Ще один варіант. Ось такий Hyundai. Так. Телефончик видно, 13 400 просять, бачу, 13 800 перекреслений. Повнопривідний варіант. 2010-2011 роки або 11 місяць 10 року, 210 тисяч пробігу на автоматі. Зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте, перевіряйте, торгуйтесь. Ось така Санта-Фешка. Поруч ще один варіант Санта-Фе. Так, Санта-Фе. Так, телефон є, пробіг 212. Хлопці, ціна яка? Добрий день, ціна яка? 9300. Ось так виглядає. Санта-Фе. Вигляд зсередини ось такий, друзі.
Кого зацікавив даний варіант, дзвоніть до власника. Так, поруч 3008. 3008 коштує 12 200. За 2012 рік віддають, так, 135 тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, 110 потужність. Питаємося. Добрий день, дозволите? Виглядає ось так. Середина. Панорамка. Кого зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Друзі, ось такий варіант ще Peugeot. Так, 4007 2009 року, 2,4 бензин, 10 350, 217 тисяч пробігу. На жаль, лобове тріснуте. Так, можливо, хтось не побачив. Закритий варіант. Кажу механіка, автомат. Ось так, друзі, виглядає. Йдемо далі. Дивимося ще один варіант. Тепер дивимося Каджар 2016 року, 17 200, телефон є, 1,6 об'єм, 130 тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Також закритий на шестиступеневій механіці. Зацікавило, дзвоніть. Фіатик. Фіатик у нас по інформації 10 900 2012 року, 2-літровий дизель, 170 потужність, механіка, 222 тисячі пробігу, а телефона нема. Так, не бачу телефона. Добрий день! Добрий день. Телефон дасте? Телефон дасте для Ютуба? Кажіть. 050 378 25 42. Ось такий, друзі, варіант. Всередині вигляд ось такий. Зацікавило, дзвоните до власника, питаєтесь більш детальну інформацію. Ось такий, друзі, ремонт. Маздочка, ще один варіант. Це X5 2012-2013 роки. Так, 2.2 дизель, 110 потужність, повнопривідна. Пробіг 189, 16 500 ціна є, і телефон є. Тут собі почитаєте, трошки приблизив, зафіксував інформацію. Ваша, добрий день, дозволите? Так, відкрийте, будь ласка. Так. Ось такий варіант на автоматі.
Кого зацікавило цей X5, дзвоніть до власника. Більш детальну інформацію він вам розкаже. Ось такі, друзі, Subaru Outback 14 700, 2016 рік, автоматична коробка передач, дизельок 2-літровий, повний привід, максимальна комплектація. Ось такий, друзі, цікавий варіант. Дозволите, хлопці, це ваше? Так, відкрийте, будь ласка. Вигляд ось такий, друзі. На автоматі. Кого цікавий даний варіант, дзвоніть, питайтесь, уточняйте більш детальну інформацію у власника. Так, йдемо далі. Є ось така Санта-Фешка. Санта-Фешка у нас 2008 року. Так, телефон є, ціна договірна. Добре.
10-й рік, перша реєстрація.
10 рік, перша реєстрація. Власник каже, 9300, 2,2 дизель, 256 тисяч пробіг. Ось такий цікавий варіант. Так, всередині вигляд ось такий. Зацікавило, дзвоните. Механіка п'ятиступенева. Ось так, друзі, виглядає зсередини. Дякую вам. Ось така Санта-Фешка. Так, ідемо далі, друзі. Toyota. Toyota у нас 11 року, 3,5 на газу. 16 950. Телефончик є повнопривідна на автоматі. Ось так виглядає. Зараз запитаємося у власника. Доброго дня, дозволите? Виглядає ось так, друзі. Зсередини. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Так, ще й додаткові місця є. Семимісна. Дякую вам. Кашкай. Червоненький. 2010 року 12 200 просять за нього. Ось такий ще є варіант на автоматі, семимісний Bose. Телефон є 2010 року, дизельок 2.0, 110 потужність, 210 тисяч пробігу. Бачу панорама. Ось такий ще є варіант. Ось так, друзі, виглядає цікавий. Беха. Ще один варіант. Дивимося, X1. 14 рік, 2-літровий бензиновий, 13 тисяч просять, телефон є X-Drive. 192 тисячі пробігу. Кого зацікавив даний варіант, дзвоніть. Тільки закритий, на жаль.
Хотів вам поближче вас познайомити з X1, на жаль, не вийшло, бо закрито. Йдемо далі. Так, Toyota, наступний варіант, RAV4, повнопривідна. Любимчики народу, RAV4, 2.2 дизель. Так, на шкірі клімат, круїз, камера 13500, телефончик є. Пробіг який? 230, власник каже, 10 рік. Заглянемо. Так, шестиступенева механіка. Зацікавило, дзвоніть до власника. Ось такий, друзі, варіант. Кого цікавить, дзвоніть. Ще один варіант. Шкода Карок. Дивимося. Телефон є 24200. Так, дивимося в рідній фарбі 200 тисяч пробіг, 1,9 об'єм, 110 потужність. Ось такий варіант дизельного. Закритий. Так, коробка DSG, повнопривідна. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Поруч недалечко Маздочка CX-7. Надіюся, що там інформація є по ній. Зараз візьмемо та й подивимося. Так, по Маздочці 2.2 дизель, телефон є 11550 2010 року. Так, а чи відкрито? Зараз будемо досліджувати. Так, притулимо перше так. Якщо. А, відкрито, добре. На шестиступеневій механіці. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Так, надіюсь, буде щось видно. Дивимося, ще один варіант Volkswagen 2009 року R-Line. Так. Дивимося, телефон є 213 тисяч. Хлопці, ціна? 13,5. Панорамка закритий. Автомат, шкіра. Зацікавить, Тігуан, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Так, Peugeot, дивимося, 4007. Ще один варіант. Відкритий, закритий, не знаю. Відкритий, добре. Так. Автомат.
Вигляд, друзі, ось такий. Акуратненько. Плотно стали. Так, 2010 року. 11150. Телефон є 050 238 96 52. Телефон трошки вигорів, ну нічого, повторимо. Так, перше. Ford, дивимося. Escape 2019 року, 1,5 бензиновий на автоматі, пробіг 60 тисяч, 14 900. Телефон фіксуємо, тому що дрібно написаний. Виглядає ось так, друзі. Двозонний клімат-контроль. Мультикермо. Ось такий, друзі, варіант. Дивимося. Ось такий, друзі, кашкайчик. Дозволите, добрий день. Так. 10 450, 2010 року, 1,5 дизель, механіка шестиступка. Телефончик тут є. Зараз покажу вам ще з другої сторони і зсередини, як він виглядає. Так, дивимося, 256 тисяч пробігу. Вигляд зсередини ось такий. Шестиступенева механіка. Цікавить? Дзвоніть, питайтесь, уточняйте, перевіряйте, торгуйтесь. Йдемо далі. 3008 у нас 2010 року, 8500 просять, 1,6 об'єм, 247 тисяч пробігу на механіці. Ось такий варіант ще є. Так. Акуратненько, щоб не зачепити зеркала. Дивимося. Ось так виглядає. Кого цікавить, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Друзі, ось такий варіант Кашкая 2009 року, 9199 просять, 206 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 78 потужність. Ось такий варіант. Так. Всередині вигляд ось такий на шестиступеневій механіці. Так, закриємо краще. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Так, і давайте ще покажу вам з тильної сторони.